Цей фотофільм здебільшого буде присвячений галереї мистецтв. Згадаємо ми також і про наукову бібліотеку. На вулиці Стефаника знаходиться найбільший художній музей України – Львівська галерея мистецтв імені Бориса Возницького. Я вже знала, що в цьому храмі мистецтв експонуються скульптури Іоанна Георга Пінзеля, і тому всю нашу чесну компанію повела в цей музей. Але, на жаль, більшість його робіт вже були спаковані для експозиції в Віденському Бельведері. Ми були відчаї. Але касир викликала до нас мистецтвознавця, привітну молоду жінку, яка провела нас до зали, де ще залишилися деякі його роботи, за що ми були їй щиро вдячні. Про свої враження від побаченого ми розкажемо згодом. Коли я складала цей фотофільм, в мене на душі був гіркий присмак. З інтернету я довідалась, що замість директора галереї, доньки Бориса Возницького, Лариси Резенкової-Возницької, був призначений новий директор Борис Вознюк, який при презентації робіт Пінзеля в Відні навіть не згадав ім'я Бориса Возницького, завдяки якому світ і довідався про цього видатного майстра. Львівська галерея мистецтв розташована в будинку, який належав видатному історику Лозинському. Будинок був побудований як приміський палац у 1873 році в стилі неоренесансу. Композиція фасаду сувора і статична. Нижній ярус покритий рустівкою. Споруда була перебудована під картинну галерею у 1914 році. Історія Львівської галереї мистецтв починається у 1902 році, коли владою міста було придбано декілька робіт Матейка, Вигживальського, Леопольського. Протягом наступних десятиліть колекція музею поповнювалась творами з колекції магнатів Любомирських, Глуховських та інших.
Нині експозиційний фонд нараховує більш ніж 58 тисяч творів мистецтва. В залах галереї можна побачити твори австрійських, німецьких, польських, російських, українських майстрів. До найбільш цінних експонатів належать колекції європейського мистецтва, львівського портрету, українського портрету XVI-XIX століть, ікон, меблів. Перлиною музею вважається єдина в Україні робота Жоржа де Латура «У лихваря». Це одна з небагатьох збережених в світі картин цього найбільш загадкового в історії європейського мистецтва майстра. В музеї також зберігаються твори, які зробили справжню сенсацію – роботи скульптора XVIII століття Іоанна Георгія Пінзеля. У музеї є багато філіалів: Палац Потоцьких, каплиця Боїмів, Олеський, Жовківський, Золочівський, Підгорецький замки, які тепер є культурним магнітом для тисячі відвідувачів зі всієї України. Галерея носить ім'я Бориса Возницького, який очолював її 50 років і при якому вона стала найбільшим музейним комплексом в Україні. Хочеться сказати декілька слів про цю унікальну людину, високого культурника і пасіонарія. Возницького називають ангелом-охоронцем культурної спадщини і лицарем забутих замків. Він спричинився до відновлення низки замків Підгорецького, Олеського, Золочівського, Свірського, які перетворилися його зусиллями в місця паломництва багатьох любителів культурної історичної давнини. За неповними підрахунками, директор Львівської галереї і його співробітники врятували 36 тисяч творів мистецтва. Ця рятівна діяльність на теренах держави не має аналогів у ХХ столітті. Саме він відкрив світу Пінзеля. В ході численних експедицій із завалів та полум'я він виймав шедеври, які люди через свою незнаність нищили. Своєю місією вважав представити світові пінзелеві скульптури. Його мрією було презентувати його у Луврі. Він, на жаль, не став свідком того фурору, який викликав його Пінзель у Франції. Не міг побачити довженних черг, в яких люди очікували, щоб споглянути доробок знаменитого майстра з Галичини. Возницький казав: у мене в кишені два гасла. Перше – искусство принадлежит народу, Ленін. Друге – це з Майн Кампфу Гітлера. Для того, щоб знищити націю, треба знищити культуру. Все.
І ось ми в невеличкій залі, де залишилось небагато робіт великого майстра. З деякими роботами Пінзеля я вже знайома і бачила їх в Бучачі і в Тернополі. Але все одно, глядячи на ці, не можеш бути невраженим від притаманній скульптору експресивності і динаміці. Образи святих захоплюють відразу своєю особливою духовністю і водночас пафісністю. Вражає також і віртуозна обробка дерева, завдяки чому навіть драпірування одягу персонажів набуває особливу виразність.
Ми залишаємо музей, трохи очманілі і глибоко вражені від побаченого, вдячні за надану можливість одержати яскраві незабутні відчуття. Львівська національна наукова бібліотека імені Василя Стефаника є не тільки науковим і освітнім осередком, а й культурним та архітектурним пам'ятником. Перша ідея відкриття бібліотеки була озвучена на початку XIX століття. Граф Юзеф Максиміліан Оксолинський у 1817 році купує будівлю колишнього монастиря кармеліток Взутих на громадському аукціоні з метою відкрити тут бібліотеку з музеєм. Пізніше тут було засновано польське науково-дослідне товариство «Осолініум». За проектом реконструкції споруди частину корпусу зберегли, розбудували лише бічне крило колишнього господарського приміщення. Купол, книгосховище і інтер'єр були розписані. Після реконструкції споруда стала одним з яскравих прикладів архітектури в стилі класицизму. Бібліотека Осолініума у XIX столітті була осередком польської культури у Львові. Львівська наукова бібліотека імені Василя Стефаника була відкрита у 1940 році. У 1971 році перед головним входом в бібліотеку був встановлений пам'ятник Василю Стефанику, а в 1987 році меморіальна дошка, присвячена Руській трійці. В фондах бібліотеки зберігається більш ніж 200 тисяч примірників рідкісних видань, 75 тисяч рукописів, 49 інкунабул рідкісних книг, які видані в Європі від початку книгодрукування і до XIV століття, поштових листівок. Тут є у фондах графіки гравюри Рембрандта і Дюрера.
Ми знову повертаємось до вулиці Коперника, щоб продовжити перерване знайомство з цією вулицею.